Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо проходження іграшки Metro Last Light. Ну що ж, давайте продовжимо, там у нас якраз на гарячому моменті зупинилося. Так, на нас зараз почнуть нападати, потрібно десь заховатися, чи що, хто його знає. Десь вони зараз тут будуть бігати. Чути десь ззаді. Нам дуже погано. Так, давайте аптечку. Відчувай, відчувай, біжать! Ще десь поблизу є. От ще один! Перезаряджайся, давай, швидесенько. Думаю, що це ще не кінець. Ось ще. Ще один. Хух. Здається, розібралися. Здається, розібралися. Так, ну що ж, давайте йдемо. Я сподіваюся, тепер у нас є можливість вилізти звідси. Нарешті ми піднімаємося, а то вже якось було не дуже приємно, що постійно опускаємося та опускаємося. Вже не зрозуміло, куди опустилися. Це у нас такий ліфт на воді? Схоже, що так. Дивіться, вода тече, колесо крутиться, і ось так ми тут піднімаємося. Так, усе? Приїхали? Ну, окей. Нехай буде так. Давайте оглянемося швидесенько. Так, тут у нас є електроенергія, тому не будемо використовувати свою. Так, набої.
Тут, схоже, була також серйозна битва. І загинули і свої, і чужі. Так, там є спуск десь вниз. Вау! Це що таке? Це що таке? Що за здоровань? Ну так, він просто-просто провалився і, схоже, ми до нього. Я не уявляю, що нам треба зараз робити. Давайте, напевно, ось таким варіантом. Так, хіба ми не те вибрали? Ось це треба вибрати було. Швиденько. Можливо, ти підеш туди, а не хоч. Понаставляти цих речей давайте. Ух ти! Звідси рвонуло не тільки по ньому, але й по нас. Аптечечка. Ось сюди, хлопчику, сюди. Ось сюди. Давай, давай, давай. Підходь. Йому хоч би що? Йому хоч би що? Чи все ж? Ем... Він втік? Схоже на те, що він втік. Підняти ми можемо, давайте заберемо, не будемо використовувати. Ну, цікаво, цікаво, звичайно. І нам, схоже, також туди. Можливо, це ще не кінець, можливо, ми ще з цією істотою зустрінемося. Так, тут що у нас? Якісь написи, кров. Так, боєприпаси, це завжди потрібно. Це хто такий? Ну, хтось серйозний був. Так. Попалимо цю павутину, вона мені не подобається. Так, ще один у нас е, вид зброї. Там мені говорили якось, що я ж нібито не ту взяв, яку потрібно би було. Невже це покраще? Я не знаю, чи це саме ця краще. Ну, можемо, в принципі, взяти.
Ось така. Ну, не знаю. Давайте візьмемо. А потім буде видно. Думаю, не краще, чим те, що у нас є, чи, можливо, і краще. Ну, головне, щоб не гірше, так? Так, спускаємося далі. Це знову воно? Давайте тік... А що, втікати не можна? Ой-ой-ой-ой. Невже тікати не можна? Аптечка? Тікаємо. Тікаємо. Так, як варіант, ще поставити ось цю штуку. І тут. Ух ти! Рвонуло так рвонуло! Відразу ж досягнення в Steam. Фух. Заберемо назад. Схоже, хороші ці штуки. Так, тільки щось нас якось незрозуміло носить. Це, напевно, спеціально? І що нам робити? Ми не можемо йти, ми не можемо рухатися, ми нічого не можемо, тут просто вода. Я сподіваюсь, ми не втопимося. Що, що, що це таке? Куди нас несе? Хух, невже?
Усі дороги ведуть на Октябрську. Там перебуває Чорний. Тепер там Аня. У руках моїх ворогів. У руках зрадника Лісницького.
Ну, він говорив, що він не зрадник, а він нібито ніколи і не був за нас. Так, ми все ж десь, десь та й з'явилися. Десь поблизу уже. До поверхні? Ну, схоже на це. Давайте оглянемось. А як, як ми сюди потрапили? Зверху вилились чи що? Невже це не поверхня? Просто якесь світло. Так, шматки м'яса.
Дим якийсь незрозумілий. Так, підібрали пачку набоїв, пачку боєприпасів різноманітних. Це що? Там воно закрито? Ніяк не пробратись? Схоже, що ні. Схоже, що прийдеться все ж заходити ось сюди. Подивимося, що у нас там із нашим ліхтарем. Бачимо, що не дуже хороші справи, підкачали. І я відчуваю...
То що це за дівка? Заручниця. Згодиться для перемовини з орденом. Дивись, щоб у протигазі була. Якщо заразиться, їй хана. А мертва вона ніц не варта. І що з нею робити? Замкни окремо і очей з неї не спускай. Відповідаєш головою. Коли закінчимо, я її заберу.
Ммм, знайшли, так? Якось простенько це вийшло. Ну, мається на увазі не наш цей весь шлях, а саме тут якось простенько. І що? Пішли? Пацюки. Як же без них?
Та що ви робите? Простих людей вбиваєте. Комуністи називаються. Кати!
Ми виконуємо наказ керівництва червоної лінії не допустити поширення епідемії. А ви всі заразилися.
Еге ж, і припиняючи ваші муки, ми якраз і рятуємо простих людей усього іншого метро.
Але що? Як? У нас же навіть температури! Навіть температури!
Мов...
Ось такі ці комуністи.
Твою ж наліво, ти чого, впритул вже поцілити не здатен? Притомився?
Та припини, сам здохне.
Яке сам здохне? Зараз Лейтюх прийде, він тебе поруч з ним покладе. Гайда, прикінчи його!
Дідько, чобіт захезав. Отже ж не таланить.
Та що вже тепер? Гаразд, повернемося карболкою заллємо.
Ну що ж, пішли, бачимо, що тут твориться. Ось такі вони.
Ну а тут, схоже, також було те ж саме. Також людей розстріляли.
Ну, тоді йдемо чи що?
Знаєш, нумо краще закуримо, бо руки тремтять. Та розвантажувати зараз зовсім не під силу.
Так, вони зараз будуть іти десь.
А так, може, і без нас упораються.
Ну, гаразд, якщо така справа.
Мені тут ще обмізкувати кортіло. Як це ми так швидко на епідемію на цю? Адже як воно виходить?
Противник поруч!
Не будемо з ними тут панькатися. Так як вони це все роблять. Отже, на рахунок цих замочків, почитав я в мережі, виявляється, їх відкрити все ж не можна. Фізично не можна, не знаю, для чого вони взагалі існують. Ось ті, що в нас тут з'являються. Але пишуть, що їх відкрити фізично не можна. Так, повбивали тут людей. Набої позабираємо хоча би. Так. Тут двері просто та й двері. Ось тут є ці якісь кулі, шарики, ще щось. Так, а це що у нас? Ага. Цю пушку я не беру, вона мені не подобається, її брати не буду. Я якусь спробував один другий раз, та й користі з неї мало, та й, думаю. Не варто. Так, тут що у нас? Якийсь черговий тунель. Ліхтар розбити можна? Це, напевно, добре. Давайте ми ці ліхтарі познищуємо. Щоб нам нічого не заважало, нічого не світило. Знову якісь люди. Навкруги лежать люди. Прості, обезброєні навіть. Навіть жінки. Добре, що хоча б дітей тут немає. Та якось би вже було занадто.
Хто тут?
Нікого, нікого. Все окей. Не переживай, хлопче. Знову когось
Все ж, вочевидь, почулося.
підстрелили?
Ось так тобі. А ти що думав?
Балачки, рядовий! На розвантаження не вистачає людей, тож гайда за цими двома. І щоб через дві хвилини були на складі. Виконуй!
Дивіться, що робиться, скільки людей тут лежить. Просто кучі. Ось так вони знищують, просто знищують людей. Дивіться. Так, відразу все світло вимкнути, щоб нам воно не заважало. Добре, що хоча б трішки тут боєприпасів є. Ой, вимкнути, вимкнути. Якесь радіо у них. І що? Ой! Поряд, поряд з нами вже ходить хтось. От він прямує. Зайде всередину, тоді ми його і відправимо. Що він, звичайно, буде йти. Щось несе. А ну стій. Не потрібна тобі ця коробочка. Так, добре. З цим розібралися. Наступний ось тут. В голову якось, не знаю чому, не помер, напевно, з-за того, що він руку тримав. Відразу ж ліхтарчик вимкнути. То вони добра не роблять. Так, ем, усе. Тут усе. Розбитий ось цей ліхтар.
Капка це, звісно, добре.
Хтось іде.
Тільки спекотно у ній.
Там не один. Ну, враховуючи, що не один, потрібно розібратися. Сюди йде? Чи там стоїть? Просто стоїть. Двоє, так? Давайте ми спробуємо все ж тихесенько, без проблем.
Не підібралася б контра якась.
Так, пішов. Тут також двоє.
Так. Що тут у них корисного? М-м.
Все нормально. Навіть, здається, нічого не почули. Відразу вимкнути, обнишпорити їхні запаси.
Так, тут все. Так, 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 так. Тут ще один нас стояв. Ух, і вже нема. Так, тут більше нічого. Можна, в принципі, ще наверх піднятися. Давайте ми піднімаємося. Треба акуратно просто це все робити.
Поранення поболює. Агов, хто там?
Там наче хтось є?
Всі? Чи ще хтось?
Бажання немає. Але перевірити все треба.
Ні, ще хтось говорить. Ну йди сюди, іди сюди. Я тебе чекаю.
Усе ж, вочевидь, почулося.
Почулося, звичайно, звичайно. Що не хочеш? Так, не буде цей пістолет брати, тут є у нас і покраща зброя. Сподіваюсь, там внизу нікого немає. Не бачу. Так, це загасити неможливо. Вони тут е, самогон, швидше за все, женуть. Так, що у вас тут, хлопці? Схоже, ви тут катували людей, так? Говорите.
Так, що у нас тут в кишеньках? Перснів немає, шкода. Щось вони всі бідні якісь.
Бідні. Дивіться на нього, вони ще й грабують. Ще там когось вбивають. Постійно вбивають, вбивають. Та що ж це таке? Що ж за нелюди такі? Так, тут у нас якийсь сейфик. В сейфику нічого не бачу. Так, тут у нас нічого. Тут ще у нас трішки. Схоже, нам прийдеться скоро на поверхню вибиратися, оскільки дуже багато фільтрів навкруги. Так.
Запалювальна!
Схоже, ось. Ось той момент. Це що? Ага, ми можемо сюди пролізти. Також, також це все. Головне, щоб тут не було десь якоїсь пастки.
Що тут?
Капітан Ржавін. Зачепило. При спробі штурму Кільцевої. Наздоганяв заражених.
Відкрита рана. У череві. Тьо. Прогноз, капітане, не з приємних. Гадаю, ви розумієте, як доведеться вчинити.
Що? Приспите? Я вам що, собака безхатня? Я бойовий офіцер. Кулю хоча б.
Гаразд, капітане.
Бувай.
Таке.
Все нормально, все нормально. Ти його, я тебе.
Протяг усе ж.
Так, протяг, протяг, звичайно.
Так і нежить схопити недовго.
Так, що у нас тут?
Трапилося вже щось. Неможливо ж.
Так, можна туди, можна сюди, можна хоч кудись.
Чудово попрацювали. Наступне завдання – обробити другий сектор станції. Виконуйте.
Ну що за життя?
Так, ще що у нас не працююче? Ух, скільки їх там. Багацько. Зараз будемо якось розбиратися. Що вони? Палять все чи що? Схоже на це. Давайте піднімемось наверх.
У цієї взагалі порожньо. Ех, длубайся тут.
Схоже, вони зараз просто е, вбивають усіх людей, які тут були. Палять все.
Що за маячня?
І збирають е, усе, що неправильно лежить, на їхню думку.
Протяг все ж.
Так, протяг.
Так і нежить схопити надовго.
Саме так.
Запалювальна пішла!
Знову протяг. От цей протяг. Що поробиш так? Жарко тут уже, жарко.
Тут люди жили, схоже. Прості звичайні люди. Поки не прийшли ось ці комуністи. Так, куди далі? Туди вниз? Угу. Тобто ми сюди залізли. І тепер повернулись. Давайте подивимось, що тут всередині. Нічогісінько. Так, залишилось досить небагацько у нас повітря. Треба вже думати щось. Так, аптечка поки що не потрібна. Так. Ой, не хотів я. Я хотів просто взяти протигаз. Так. Давайте зачищати по максимуму, та й вийдемо звідси. Бачу, бачу, п'ятдесят секунд у нас залишилося. Так, він сам?
Що? Хто тут?
Все окей.
Трясця. Примарилося чи що?
Так, тут щось є?
Все ж, вочевидь, почулося.
Не дуже. Так, беремо новий фільтр.
Тю, як же ж набридло.
Що в нас взагалі там з фільтрами? З часом, ну ще чотири хвилини є.
Ех. Ей, що за...
Все нормально. Вам все чується. Вам все протяг. Так, а, не можемо ми це загасити. Це не добре.
Протяг все ж.
Так, так, протяг.
Так і нежить схопити надовго. Ех, як не доспиш і не таке трапиться.
Убитий. Ворог поблизу!
Схоже, все ж побачили, так? Почули?
До бою! У нас гості!
Добре, добре. Я сподіваюся, більшість хоча б відправив уже на той світ.
Та кінців немає. Обережно. Тривога! Ворог!
Іди сюди, іди, іди, іди. Я бачу, що ти десь там є. Ну, окей.
Дідько!
Поки ти думаєш. Він думає щось дуже довго.
Знайдемо обов'язково.
Звідки він стоїть? Десь десь там зверху чи що?
Отже,
Чи воно довго у них все горить тут? Дуже довго.
дідько.
Ох, підсмажило так нормально.
Так, мужики, не квапом ходімо.
Так, ще фільтри. Це добре. Щось там зверху.
Е, зараз, зараз.
Сподіваюся, це вже останній, ні? Ще ні.
Тут.
Так, хтось уже стріляє. Стріляв. Та й усе. А ні, ще ось там десь вдалечині. Фух. Що ж, я думаю, в принципі, ми на цьому і завершимо нашу сьогоднішню серію. Будемо продовжувати наше проходження наступного разу. Ну а на цьому я з вами прощаюся. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.